Скорпіони, лютий для вас – це місяць, який торкнеться самої основи дому, родини, внутрішньої безпеки і того, на чому ви реально <laughs> стоїте. Це не поверхневий період і не легка, так скажемо, прогулянка. Це місяць, коли життя може попросити вас сповільнитись і подивитися туди, куди ви зазвичай не дуже хочете дивитись. У власні емоції, у старі образи, у напруження, яке накопичувалося роками. Вітаю, мене звати Марина, ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Початок лютого може бути непростим внутрішньо. Ви можете відчувати якесь роздратування, напругу, навіть злість, інколи без чіткої на це причини. Це той стан, коли всередині щось <laughs> кипить, бурлить, але назовні це не завжди показується. І дуже важливо в цей період не зриватися на близьких, бо саме в родині, у домі, у найближчому колі спілкування можуть виникати конфлікти. Не тому, що люди погані, а тому, що накопичилось забагато невисловленого. Лютий може підсвітити теми, пов'язані з родинними стосунками, з батьками, з місцем проживання, вашою власністю та, в принципі, питання дому і землі. Це не найкращий час для різких рішень у цих сферах. Краще уникати конфліктів, сварок, ультиматумів, бо зараз будь-яка емоція може швидко розгорітися просто в щось таке, знаєте, як грандіозний скандал. Скорпіони зазвичай сильні в кризах, але лютий просить вас не воювати, а так спокійненько. Здоров'я в першій половині місяця потребує особливої уваги. Стрес і внутрішні переживання можуть проявлятися тілесно, можуть загострюватися проблеми із шлунком, кров'ю, з'являтися відчуття тиску в грудях, загальна слабкість або якісь, знаєте, як перепади вашої енергії. Це не означає, що щось страшне, але це означає, що ігнорувати сигнали не варто. Краще вчасно зупинитися, ніж потім відновлюватися довго. В першій половині лютого також не варто торкатися тем великих покупок, продажу нерухомості або якихось юридичних питань, пов'язаних із землею чи майном.
Це період, коли краще спостерігати, аналізувати, але не діяти, знаєте, так різко і імпульсивно. Якщо щось не рухається, значить ще не час. Після 8 лютого внутрішня напруга почне поступово трансформуватися. Захочеться більше радості, тепла, живих емоцій. Може потягнути в творчість, захочеться більше проводити часу з дітьми. Це дуже важливий зсув, бо він показує, навіть у складні періоди у вас є джерело світла. В цей час добре дозволити собі трошки легкості, не постійно тримати удар, не бути сильним 24/7. Скорпіони часто не дозволяють собі якісь слабкості. Але лютий покаже, інколи саме через м'якість ви відновите свою силу. Після 18 лютого фокус ще більше зміститься у сферу радості, самовираження і творчості. Ви можете відчути, що вам знову хочеться жити, творити і проявлятися. Можуть з'явитися нові ідеї, натхнення, бажання щось створити або змінити в своєму житті. Це гарний час для творчих проєктів, для роботи з дітьми, для романтичних історій або просто для того, щоб дозволити собі бути з собою без броні. У стосунках друга половина місяця може принести більше тепла. Якщо ви дозволите собі відкритися, якщо ви не будете ховати свої емоції за контролем або холодністю, адже скорпіони дуже глибокі, але часто бояться показати цю глибину. А лютий покаже, коли ви чесні, то вас чують. Тож, якщо <laughs> підсумувати, то лютий для вас це місяць внутрішньої перебудови. Він може бути непростим, але дуже важливим. Ви очистите простір навколо себе і всередині себе. Ви навчитеся берегти те, що справді важливо, і відпустите те, що більше вам не потрібно. Тож не боріться з емоціями, проживайте їх усвідомлено. Там, де ви дозволяєте собі чесність, м'якість, почнеться ваше справжнє відновлення. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас місяць. До зустрічі!